Яка обіймає керівну посаду у головному офісі метро в Дюссельдорфі. Я вже помітив, як НУА змінила саме мене, покращив навички спілкування, української мови, тайм-менеджменту, краще знаюся у багатьох різних аспектах. І це минув перший рік навчання. Сподіваємось на скорішу перемогу, щоб усі змогли навчатися офлайн та зустрітися на Лермонтовській, двадцять сім.
Олійник Анастасія, стипендіатка першого курсу факультету соціальний менеджмент, і хочу розповісти вам про свої враження від першого року навчання в НУА. По-перше, навіть попри те, що навчальний рік проходив в онлайн форматі, все одно було досить багато цікавих заходів, е, надано багато можливостей та проведено багато зустрічей, наприклад, як з випускниками, е, які поділилися з нами своїм досвідом та знаннями. Також була проведена зустріч з польським професором паном Томашевським, який проводив лекцію на цікаву тему для всіх студентів НУА. Особисто я брала участь в конкурсі «Історія моєї родини», де представляла традиції своєї сім'ї, а також брала участь в квітневій конференції в секції «Українська мова». Ми з моєю групою проводили цікаве опитування щодо цінностей студентів та проводили маленьке дослідження, з якого були зроблені певні висновки. Я дуже вдячна академії за цей рік та можливість розвиватися.
Всім привіт! Мене звати Влад Ковалевський, я студент групи ер пе одинадцять. Я радий з вами поділитися своїми досягненнями за перший навчальний рік. Протягом цього часу я здобув багато навичок, які допоможуть мені у майбутній кар'єрі. Я дізнався ще краще, як працювати в команді, вирішувати проблеми та аналізувати інформацію. Крім того, я зустрів багато цікавих людей. Вдячний нашим викладачам за їх наставництво, за їх підтримку та взагалі всьому університетському товариству за можливість отримувати вищу освіту. Бажаю всім успіхів та нових досягнень.
Студентка факультету бізнес-управління. За рік навчання в університеті я здобула неймовірно цінний досвід, який привніс багато корисних знань та навичок в моє життя. Один із головних уроків,